Привіт! Уявіть собі ситуацію. Ви подорожуєте в іншій країні, почуваєтеся зле, наприклад, у вас там хвороба, і купуєте звичайні ліки від застуди в аптеці країни перебування. А потім на кордоні в Україну, коли ви повертаєтеся додому, на вас чекає протокол про порушення митних правил. Саме така історія сталася з нашою клієнткою, громадянкою Польщі. І я, як адвокат, розповім вам сьогодні, чому ця справа абсурд і як ми захистили нашу клієнтку. Перше. Нічний і денний кошмар. Клієнтка перевозила смішно звичайний засіб Night and Day шістдесят таблеток, придбаний у Єгипті для власного лікування застуди. Жодного приховування наміру, жодної думки про порушення закону не було, які діють, які існують в багатьох країнах. І тут митники повідомляють нашій клієнтці, що у цих таблетках міститься псевдоефедрин. Слово, що лякає, але не завжди карає. Так, у складі Night and Day є псевдоефедрин, який дійсно є прекурсором. Але чи це робить звичайні ліки від застуди контрабандою? Ні. Українське законодавство чітко розрізняє прекурсори та ліки, що їх містять. Ліки, що містять прекурсори, не є прекурсорами за законом, а лише підпадають під заходи контролю. І головне, митниця сама не змогла довести, що це саме прекурсор, адже доказів нам не надо. Як же ми захистили нашу клієнтку і на які нормативно-правові акти ми посилалися? Відповідно до статті чотириста дев'яносто четвертої Митного кодексу України, про кожний випадок відповідно виявлення порушення митних правил уповноважені посадові особи митного органу мають складати протокол і, відповідно, мають його скласти невідкладно, тобто на моменті, коли вони його виявили, за формою, встановленою центральним органом виконавчої влади, що забезпечує безпосередньо формування та реалізацію державної фінансової політики. Протокол про порушення митних правил повинен містити такі дані. Зокрема, відомості щодо товарів, в тому числі особистого користування, транспортних засобів, комерційного призначення та документів, вилучених згідно з статтею п'ятсот одинадцятою того ж Митного кодексу. Пунктом четвертим статті п'ятсот одинадцятої цього ж кодексу передбачено, що тимчасово вилучені товари, у тому числі транспортні засоби особистого користування, комерційного призначення і документи повинні бути перелічені в протоколі. Тобто все, що у вас вилучається, має бути там відповідно перелічено із зазначенням відповідного опису, із зазначенням кількості, міри ваги і особливих ознак цих товарів, транспортних засобів та документів, а також вартості товарів транспортних засобів. В протоколі про порушення митних правил зазначено щодо нашої клієнтки, що нібито лікарський засіб іноземного фабричного виробництва Night and Day у кількості шістдесят таблеток, там в одному блістері міститься п'ять таблеток жовтого кольору Night і п'ять таблеток білого кольору Day. Згідно з маркуванням тридцять таблеток Day і, відповідно, в них міститься псевдоефедрин в кількості дев'яносто міліграмів в кожній таблетці. Загальною вагою псевдоефедрину міститься два і сім. Увага! Написи на упаковці здійснені іноземною мовою. Тобто, написи зроблені іноземною мовою без наявності інформації українською мовою, у зв'язку з чим можна зробити висновок про вільне трактування або припущення співробітниками митних органів іноземних написів на лікарському засобі. Крім того, в протоколі нашої клієнтки не зазначено, не процитована мова оригіналу написи, які містяться безпосередньо на лікарському засобі, що може свідчити про недотримання вимог пункту четвертого статті п'ятсот одинадцятої Митного кодексу при складанні протоколу. Статтею триста п'ятдесят шостою того ж кодексу передбачено, що взяття проб зразків товарів здійснюється посадовими особами митного контролю і, відповідно, митного оформлення. Також під час прийняття рішення щодо інформації з метою встановлення характеристик і визначальних ознак відповідно належності товарів до наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Декларанти або уповноважені ними особи повинні бути ознайомлені з результатами відповідного аналізу. Тобто моя клієнтка і я, як її захисник, мали бути ознайомлені із пробами, які провели митні органи, якими, відповідно, там експерти направили, тобто ми мали отримати експертний а, висновок, тобто експертизу. Відповідно, примірник цих а, результатів. Ненадання ж примірнику результатів досліджень у зазначений термін, тобто, відповідно, як я говорила на початку відео, складання безпосереднього протоколу у зазначений термін є порушенням службових обов'язків посадовими особами митного органу. Нам такого примірнику взагалі не було надано. Тобто Чернівецькою митницею було порушено вимоги статті триста п'ятдесят шостої Митного кодексу та не надано за наявністю результату проведених досліджень. Згідно статті дев'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративним проступком визнається протиправна вина чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права та обов'язки і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Відповідно до частини другої статті сьомої цього ж кодексу, провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання закону. Згідно з статтею двісті п'ятдесят сьомою цього ж кодексу, декларування здійснюється шляхом заявлення за встановленою формою письмовою, усною шляхом вчинення дій, точних відомостей про товари, мету їх переміщення через митний кордон України, а також відомостей, необхідних для здійснення їх митного контролю та митного оформлення. Безпосереднім об'єктом посягання при вчиненні правопорушення є встановлений порядок переміщення товарів через митний кордон України. Суб'єктивною стороною даного правопорушення є прямий умисел, тобто усвідомлення громадянином, який перетинає державний кордон, тобто вчиняє протиправне правопорушення характеру відповідно незаконного переміщення товару через митну територію України. Відповідно до статті чотириста п'ятдесят восьмої Митного кодексу, порушення митних правил є адміністративним правопорушенням, яке являє собою протиправні, винні, умисні або з необережності дії чи бездіяльність, що посягають на встановлений відповідним кодексом порядок переміщення товарів, транспортних засобів через митний кордон України, пред'явлення відповідно їх митним органам для проведення митного контролю та митного оформлення, а також здійснення операцій з товарами, що перебувають під митним контролем, або контроль за якими покладено на митні органи відповідно законодавством України. І за що, відповідно, передбачена адміністративна відповідальність. Йдемо далі. Відповідно до статті двісті шістдесят шостої цього кодексу, декларант зобов'язаний здійснити декларування товарів транспортних засобів комерційного призначення, відповідно до порядку, встановленого законодавством. На вимогу митного органу пред'явити товари, транспортні засоби комерційного призначення для митного контролю і митного оформлення. Надати митному органу передбачені законодавством документи і відомості, необхідні для виконання митних формальностей. У випадку, визначених законодавством і податковим кодексом сплатити митні платежі або забезпечити їх сплату відповідно до встановленого законодавством розміру. У випадках, які визначені законодавством, платежі, контроль за справляння відповідно яких встановлюється на митному органі, також ну, мають пройти і відповідно мають бути оплачені. А в контексті митного кодексу декларантом є особа, яка по суті переміщує через митний кордон певні речі, товари, транспортні засоби або через відповідну митну територію України. Процес доказування в національному митному законодавстві врегульовано на сьогодні лише поверхнево. Безпосередньо це пов'язане зі здійсненням провадження у справах про порушення митних правил. У Митному кодексі зазначено, що провадження у справах про порушення митних правил здійснюється відповідно до даного кодексу, а в частині, що не регулюється ним, відповідно до законодавства України про адміністративні правопорушення. Водночас Кодексом про адміністративні правопорушення передбачено, що законодавство України про адміністративні правопорушення складається із даного кодексу та інших законів. Тобто питання щодо адміністративної відповідальності за порушення митних правил на сьогодні регулюється лише Митним кодексом. Однак ані Митним кодексом України, ані Кодексом України про адміністративні правопорушення жоден із даних документів не є процесуальним документом, процесуальним кодифікованим нормативно-правовим актом. Відповідно до пункту один три Постанови Пленуму Верховного Суду про судову практику в справах про злочини у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів від двадцять шостого квітня дві тисячі другого року із відповідними змінами, при розгляді справ про злочини, предметом яких є наркотичні засоби, їх аналоги, суди мають керуватися законами України ще від п'ятнадцятого лютого дев'яносто п'ятого року про наркотичні засоби, психотропні речовини, прекурсори, про заходи протидії незаконному обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів та зловживанню ними. Переліком наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які затверджуються та змінюються Кабінетом міністрів України, а також відповідно таблицями невеликих, великих та особливо великих розмірів.
наркотичних засобів, психотропних речовин, які знаходяться в незаконному обігу. Оскільки для встановлення виду, назви і властивостей наркотичного засобу, психотропної речовини, прекурсора, їх походження, способу виготовлення, переробки, а також належності нарковмісних рослин, необхідні спеціальні знання у справах даної категорії, обов'язково має бути висновок експерта з цих питань. Злочини, які передбачені статтями триста п'ять, триста сім, триста дев'ять, триста одинадцять Кримінального кодексу України, визнаються. Злочини, передбачені статтями триста сім, триста дев'ять, а також триста п'ять та триста одинадцять Кримінального кодексу України, визнаються закінченими з моменту вчинення однієї із зазначених у диспозиції цих статей альтернативних дій. Відповідно до статті першої Закону України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори, прекурсори, наркотичні засоби, психотропні речовини – це речовини, які використовуються для виробництва, виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин, включених до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Постановою Кабінету міністрів України сімсот сімдесят від шостого травня двохтисячного року затверджено перелік наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, який являється вичерпним та розширеному тлумаченню не підлягає. Лікарський засіб з написом на упаковці Night and Day у переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які затверджені зазначеною постановою Кабінету міністрів, не значиться. Відповідно до статті другої Закону України про лікарські засоби від четвертого квітня дев'яносто шостого року, лікарський засіб – це будь-яка речовина або комбінація речовин одного або декількох препаратів, речовин, що має властивості та призначення для лікування та профілактики захворювань у людей чи будь-яка речовина або комбінація та відповідна допоміжна речовина, яка може бути призначена для запобігання, там, наприклад, вагітності, відновлення корекції чи зміни фізіологічних функцій людини шляхом здійснення фармакологічного, імунологічного або метаболічного, метаболічної дії для встановлення відповідно медичного діагнозу. До лікарських засобів належить продукція, готові лікарські засоби, лікарські препарати, ліки, медикаменти, а також інші засоби, які використовуються для виявлення збудників хвороби, а також боротьби із збудниками хвороби або паразитами.
Лікарські косметичні засоби та лікарські домішки до харчових продуктів. Закон ділить лікарські засоби на наркотичні лікарські засоби, лікарські засоби віднесені до наркотичних, відповідно до законодавства, отруйні лікарські засоби, сильно діючі лікарські засоби, радіоактивні лікарські засоби. Цим законом не передбачено, що лікарські засоби, що містять прекурсори, відносяться до прекурсорів відповідно до законодавства. Отже, увага! Тільки наркотичні лікарські засоби підпадають під дію закону про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. Встановлена постановою Кабінету міністрів номер дванадцять нуль три від дві тисячі сьомого року гранично допустима кількість прекурсорів, що містяться в препаратах. Для псевдоефедрину це двадцять п'ять міліграмів, для неподільних або дозованих лікарських форм. Свідчить не про те, що вміст лікарського засобу до двадцяти п'яти міліграмів псевдоефедрину не відносить його до прекурсору, а більше двадцяти п'яти міліграмів відносить до прекурсору, а лише про те, що реалізація лікарських засобів із відповідним змістом потрібна ліцензія. Відповідно з інструкцією до даного лікарського засобу, яка, по суті, була в інтернеті у вільному доступі і, ну, яку ми змогли почитати, для медичного застосування лікарського засобу, про який йшла мова Night and Day, то він, відповідно, має наступний склад діючих речовин. Одна таблетка містить шістсот міліграмів парацетамолу, дев'яносто міліграмів псевдоефедрину. Речовину псевдоефедрин включено до списку номер один прекурсори, обіг яких обмежений, стосовно яких встановлюються заходи контролю. Відповідною таблицею чотири переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, що затверджено постановою Кабінету міністрів, про яку говорила, номер сімсот. Враховуючи все вище мною зазначено, обіг вказаного препарату на території України підпадає під дію заходів контролю, які регламентовані законом України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. Водночас в жодному нормативному акті законодавець не відносить лікарські засоби, які містять прекурсори, до прекурсорів, оскільки перелік прекурсорів є чітко вичерпним. Відповідно до статті триста сімдесятої Кодексу, особистими речами митного вважаються, крім іншого, в тому числі лікарські засоби, що переміщуються, пересилаються через митний державний кордон.
В порядку обсягів, які визначені Кабінетом міністрів України постановою Кабінету міністрів від двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року номер чотириста п'ятдесят вісім. Встановлено, що громадяни можуть ввозити на територію України лікарські засоби, які переміщуються в ручній поклажі або в супроводжуваному або не супроводжуваному багажі громадянина. В такому обсязі і в такій кількості, що не перевищує п'яти упаковок кожного найменування на одну особу. За положенням пункту третього частини першої статті восьмої Кодексу державна митна справа здійснюється на основі принципів законності і презумпції невинуватості. Відповідно до частини другої статті шостої Конвенції Європейської про захист прав людини і основоположних свобод, кожен обвинувачений у вчиненні правопорушення вважається невинуватим, доки його вину не буде доведено у законному порядку. Принцип презумпції невинуватості вимагає серед іншого, щоб, виконуючи свої обов'язки, судді не розпочинали розгляд справи з упередженої думки, що підсудний або правопорушник вчинив правопорушення, яке йому ставиться у провину. Обов'язок доказування в першу чергу лежить на обвинуваченні. В даному випадку це органи митного контролю, а всі сумніви мають тлумачитися відповідно на користь правопорушника, тобто особи, відносно якої вирішується питання про притягнення її до відповідальності. Відповідно до положень і статті шістдесят другої Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, не може бути піддана відповідальності, доки її вину не буде доведено і встановлено в законному порядку вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, які одержані незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи мають тлумачитися на її користь. Ця справа є прикладом того, як через бюрократію та можливе недотримання процедур звичайна людина може опинитися у скрутному становищі. Суд врахував відсутність умислу нашої клієнтки, визнав справу малозначною і, зрештою, закрив її через відсутність складу правопорушення. Сподіваюся, що дане відео щодо перетину державного кордону і того, що можна перевозити через митний кордон, особливо стосовно лікарських засобів, для вас було корисним. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях, не забувайте про наявність у нас соціальних мереж.
а також наявність у нас телеграм-каналу. Я хочу висловити свою подяку Збройним силам України, завдяки яким на сьогодні маю можливість записувати для вас дане відео. Вірю, сподіваюся в швидкий мир і все буде Україна!